Зараз ви дивитесь на дівчину, яка у віці дев'ятнадцяти років стала відома у всьому світі через те, що була одержима демоном, і з її ж слів своїми руками вбила більше двадцяти людей заради сатани. Я завжди казав всім, Міранда одержима. Сьогодні ви побачите його, диявола. Потенційно я сиджу біля найжахливішої в світі жінкою серійною вбивцею всіх часів. Навіть якщо у нього не вірите, тож сідайте зручніше, дорогенькі, бо це страшне. Отже, дівчину на цьому фото звати Міранда Дін. Народилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в провінційному містечку Нордпол, що на Алясці. Зростала у повній сім'ї, в якій з самого дитинства була оточена увагою. В неї була мама Елізабет, тато Сонні, а також старша сестра на ім'я Ешлі. Але увага ця була, скажімо так, і зірочкою. У віці двох років Міранді поставили діагноз дисплазія розвитку кульшового суглоба, що, якщо дуже просто, означає проблеми з опорно-руховим апаратом, через що дівчинка була змушена носити спеціальні фіксатори для ніг протягом кількох років. Це, безумовно, вплинуло на те, як вона зростала. Друзів у дівчинки було, на жаль, небагато. По великому рахунку, єдина людина, з якою вона по-дитячому комунікувала, була її старша сестра Ешлі. Але в цей період тітка і дядько Міранди переїхали у будинок неподалік. Пара мала маленьку доньку приблизно того ж віку, що і вона, з якою Міранда швидко подружилась. І разом зі своєю старшою сестрою та новою подругою вона стала часто проводити час в домі дядька. Здавалося б, ось і воно, нарешті у дитини є якесь своє дитяче дозвілля, подруга. Але насправді за всіма цими забавками у будинку дядька крилося дещо інше, дещо жахливе. Річард Фернандес, колишній військовий армії США, той самий дядько, розбещував дівчаток відтоді, як Міранда виповнилося лише три роки, а Ешлі п'ять. Він знущався з них, причому всі деталі занотовував у щоденник, який назвав «Розваги з дітьми моєї сестри». Тут під сестрою мається на увазі сестра його дружини, типу sister-in-law. Це просто лютий треш, який дівчатка терпіли приблизно півроку, після чого вже шестирічна Ешлі розповіла про все мамі. Жінка була у справжньому шоці і в першу чергу звернулася до поліції. Вона розповіла про підозри щодо чоловіка своєї сестри. Копи уважно все вислухали і незабаром прийшли з обшуком до будинку Річарда і знайшли той самий щоденник. Він не лише фіксував усі подробиці своїх діянь, а й закликав у текстах усіх інших чоловіків робити те саме з їхніми доньками, племінницями й онуками. Ось свідчення Елізабет, матері Міранди та Ешлі.
Це було неправильно. Я ніколи не дозволяла Міранді бавитись десь, окрім будинку моєї сестри. І коли я дізналася, що він зробив, я була спустошена.
Річарда заарештували у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому. За словами прокурора у цій справі, Міранда зазнала содомізації всіма способами, які тільки можна собі уявити. Суддя ж заявив, що це був один з найбільш фізично екстремальних випадків насильства. Річарда Фернандеса посадили на дев'ятнадцять років, але після того він кілька разів виходив на свободу завдяки умовно достроковому звільненню, але завжди повертався назад, за ґрати. Востаннє чоловіка заарештували за зберігання відео з дітьми відвертого характеру, після чого цей непотріб було знов кинуто за ґрати вже на сорок років. Та яким би не було покарання для Річарда, воно ніяк не зменшило травми, яку він наніс родині сестри своєї дружини. Після цього випадку сім'я Дін переїхала в інше місто на Алясці – Палмер. Там вони хотіли почати все спочатку, і це бажання можна більш ніж зрозуміти. Проте маленька Міранда ніяк не могла прийти до тями. Коли вона трошки підросла, то писала у своєму щоденнику наступне.
Я почуваюсь брудною, зґвалтованою, раненою і засоромленою. Як він міг подумати, що має право скривдити мене і мою сестру в такий спосіб? Я хотіла скривдити його ще більше, ніж він кривдив мене. Я думаю, він створив монстра всередині мене, і цей монстр завжди там.
Час лікує, але не все. Найгірше почалося, коли Міранді виповнилось дванадцять років. Її старша сестра Ешлі пригадує, що тоді Міранда зв'язалася з сумнівною компанією, буквально сатанинською. У віці дванадцяти років Міранда могла не приходити додому по два-три дні, іноді тиждень. У новій компанії дівчинка зустріла двадцятип'ятирічного чоловіка на ім'я Форест, який був лідером цього сатанинського культу. Одного разу Міранда заявила матері, що Форест володіє нею, що б це не означало. Але далі більше. Хвилинку, дорогенькі, зараз повернемось до відео, одразу після того, як я вам покажу свій новий мерч, який ми розробили для вас спеціально з чайником Рассела. Футболки, чашки, стікери. Все для поціновувачів українського трукрайму. Купуй мерч, підтримуй канал. Дякую кожному, хто це вже зробив. І повертаємось до історії. У віці чотирнадцяти років дівчинка вже була залежна від низки психотропних препаратів та деяких заборонених речовин. Крім того, у неї діагностували низку психічних захворювань – депресію, синдром дефіциту уваги з гіперактивністю, біполярний розлад та шизофренію. Спеціалісти виписали Міранді антидепресанти та інші ліки для лікування її ментального стану, Але паралельно із ними вона приймала і інші пігулки, скажімо так, які отримувала вже не у лікарні, не в аптеці, а просто на вулиці. Мати Міранди неодноразово приводила її на консультації до психіатрів і психотерапевтів, однак поза тим майже не приділяла уваги ані їй, ані своїй старшій доньці. За словами Ешлі, її матір проводила незліченну кількість годин перед телевізором, в соцмережах, з чоловіками, де завгодно, тільки не разом з ними. Де був батько? Десь, але вже не у родині. Елізабет пройшла через складне важке розлучення, про яке не хотіла розповідати детально. І саме це її змінило остаточно. Якось Ешлі подзвонила матері у сльозах та паніці, сказавши, що Міранда кинулася на неї з ножем, але почула у відповідь лише «не дзвони мені більше». Дівчата переживали важкі часи, обидві. Але якщо Ешлі більш-менш справлялась, принаймні тоді, Міранда відчувала себе значно гірше. А через те, що підтримки з боку сім'ї годі було й чекати, вона шукала її у своїй дивній і проблемній компанії. У той період вона почала вживати ще більше речовин, займатися крадіжками, вандалізмом та сексом за гроші. Причому все це стало для неї звичайною рутиною, якою вона займається протягом дня. Звісно ж, такий образ життя не міг довго минати без наслідків. Крім погіршення ментального стану, скоро Міранда зіткнулась з іще одним випробуванням – завагітніла від чоловіка, якому надавала свої секс-послуги. Лідер її компанії, цього сатанінського культу, наказав їй позбутися дитини, але не звертаючись до лікарні, а знайти якийсь інший шлях. За свідченнями деяких ЗМІ, члени культу прив'язали Міранду до ліжка та ввели їй небезпечну дозу речовин, після чого і стався викидень. Цей досвід наніс додаткову травму і без того понівеченій психіці дівчини. Тож, коли вона завагітніла вдруге і знову ж таки через заняття проституцією, вирішила зберегти дитину. На той час дівчині було лише сімнадцять років, і якось так і проходили її підліткові роки. Час від часу Міранда поверталася додому, де все ще мешкали її матір і сестра. Вона прямо просила мати звернути на неї увагу та допомогти. Однак жінка просто її ігнорувала. А з батьком після того, як він пішов з родини, Міранда не бачилась в принципі. У відчаї дівчина навіть написала листа у популярне ток-шоу «Доктор Філ», в якому ведучий Філ Макгроу пропонував поради у формі життєвих стратегій зі свого досвіду клінічного та судового психолога. Далі той самий лист до цього чоловіка.
Шановний докторе Філе, з моменту, як мої батьки розлучилися, мама стала п'яницею. Вона знайомиться з рандомними чоловіками в інтернеті і кличе їх до себе. Вона також стверджує, що має третю стадію раку, але не припиняє пиячити і приймати різні пігулки. Її більше не турбує життя, про що вона каже мені і сестрі щодня. Я просто хочу, аби моя мама була зі мною, але я не знаю, як їй допомогти.
Цей лист привернув увагу органів влади, адже Міранда була ще неповнолітньою. Відповідно, Елізабет неналежним чином виконувала свої батьківські обов'язки, як того вимагає закон. В результаті дівчину забрали від матері і відправили до Північної Кароліни, де мешкали її далекі родичі. Знову ж таки, здавалося б, що це той самий шанс, який так давно потрібен Міранді, щоби почати нове життя. Але якщо це і був він, то вона їм не скористалась. У новому місті вона зустріла Еліта Барбора на прізвисько Ельф. Між ними одразу виникла симпатія, яка переросла у дещо більше. І попри те, що хлопець мав ще інші стосунки, власне, він жив з іншою дівчиною на ім'я Емі, яка була від нього вагітна, це ні для кого не було проблемою, вони вирішили жити разом всі втрьох. Так тривало і після народження дітей. Новоспечені мами навіть тішилися, що можуть допомагати одна одній з малечею, яка, до речі, народилася з різницею всього у два місяці. Однак, крім дитини та даху над головою, Еліта та Міранду об'єднувало ще дещо. Діагностована в обох шизофренія. Еліт приймав пігулки і, так як і Міранда, не лише ті, які йому призначив лікар. Вживання хлопець виправдовував тим, що завдяки цьому з його голови повністю зникають голоси. Та все має свої межі. Одного разу його організм просто не витримав. Передозування. Лікарі врятували Еліта, однак після цього стан хлопця значно погіршився. На додачу до наркотичної залежності він почав пиячити як чорт і ставав дедалі агресивнішим. Зрештою, Еммі, його перша дівчина, не витримала, забрала дитину та пішла геть. А Міранда лишилася. Ба більше, пара багато читала про окультизм і навіть практикувала певні обряди. Наприклад, один з таких передбачав, що треба поранити один одного і зайнятися сексом, поки з вашого тіла витікає кров. Ну, нічого дивного. Коли дівчині виповнилося вісімнадцять, пара одружилася. Ну і, власне, саме тоді Міранда стала не Дін, а Барбор. Еліт заробляв тим, що мив посуд в якомусь місцевому кафе, а Міранда була касиркою в супермаркеті. Та старі звички нікуди не поділися. Одного разу дівчину спіймали на крадіжці, після чого звільнили. Але нову роботу вона не поспішала шукати. Замість того вони з Елітом та дитиною вирішили перебратись до Пенсільванії, щоб в черговий раз почати все спочатку. Там пара оселилась у квартирі свого друга, з яким надалі мешкали разом. Та якщо питання з житлом вдалося вирішити доволі швидко, то з грошима все було трошки складніше. Аби вийти з ситуації, Міранда публікувала на популярному сайті Craigslist оголошення, в яких пропонувала жіночу компанію в обмін на гроші. За словами Еліта, дівчина не була повією та ніколи не займалася сексом з тими чоловіками, які відгукувалися на оголошення. Хлопець казав, що вона дійсно брала гроші від п'ятдесяти до вісімсот п'ятдесяти доларів, але просто за зустріч та розмови, не більше. Якось так пара і жила собі на новому місці, відносно спокійно, поки не зрозуміла, що без гострих відчуттів і грошей якось щось не те. Тож до дня народження Еліта вони вирішили придумати щось цікаве.
першого листопада дві тисячі тринадцятого року Міранда розмістила чергове оголошення, в якому пропонувала скласти компанію чоловікам, які ненавидять своїх дружин. На нього відгукнувся Трой Лаферрара, сорокадворічний інженер, який постійно зраджував своїй дружині. Вони домовилися про зустріч одинадцятого листопада, на день народження Еліта. В узгоджений час Міранда забрала Троя з парковки місцевого торгового центру на своєму авто, і вони разом поїхали в більш тихе місце, де можна було б усамітнитися. Щоправда, до того, на що розраховував Трой, так і не дійшло. Дорогою до місця призначення Міранда зупинила авто і без прив'язки до контексту розмови промовила.
Ти бачив зорі сьогодні вночі?
Запала тиша, чоловік не розумів, які зорі, що відбувається взагалі, вони про щось інше говорили до того. Дівчина не чула чоловіка і просто повторила свої слова.
Ти бачив зорі сьогодні вночі?
Це було кодовою фразою для Еліта, який раптово вискочив з-під покривала на задньому сидінні і накинувся ззаду на Троя, який, щоправда, просто так не здавався, вибивався і зміг відкрити двері автівки та висунути ногу назовні. Міранда запанікувала, адже щось пішло не за планом і їх в будь-який момент могли побачити. Тому стала кричати на Еліта, щоб той вибіг з машини та запхав Троя назад. Що той і зробив. І після двадцяти ударів ножем, який був у руці Міранди, Трой Лаферрара все ж таки помер. Подружжя забрало з гаманця чоловіка сто п'ятдесят доларів, а його тіло викинули в одному з провулків, після чого купили чистячі засоби і відмили машину, аби знищити докази. Далі вони пішли поїсти, потім, так як це був незвичайний день, а на хвилиночку день народження Еліта, у стрип-клуб. І витратили всі гроші, що у них були після вбивства Троя. Але довго приховувати злочин не вдалося. Поліція знайшла тіло чоловіка на задньому дворі житлового будинку вже наступного дня. А оскільки останньою, з ким він домовився про зустріч і говорив, була Міранда, правоохоронці швидко затримали її, аби допитати. Дівчина вочевидь припускала, що таке може статися, тому одразу видала заготовлену легенду про події того дня. Далі буде запис із приміщення, де поліцейський допитував Міранду. Ви побачите відео з субтитрами, тож якщо лише слухаєте, раджу подивитися на екран.
So you were gonna meet up with this guy, make a couple of bucks.
Yes.
Okay. You on the phone with him at all, or talking to him, or messaging him, or?
Oh, we were we were messaging back and forth, yes.
Okay.
We were just supposed to meet up at Denny's, but it never happened.
Well, meeting never happened.
Yes.
Ask Mary, we gotta take your phone, put it in evidence, and then get a search warrant to go through.
That's not fair to me at all.
That's what we have to do.
I have the right to walk away, walk out of here with all of my belongings, which I'm going to do.
Not with your, not with your phone. We're gonna take your phone.
I'm very offended right now.
I'm sorry. Yeah, you understand?
I have, I have to have, I have time, I need numbers, I need my phone numbers.
You under, you understand we have a job to do.
I did not kill that man. I've never met that man in my life before.
I hope not.
I'm a single, I just got married. You guys are coming in my life, questioning me. I'm very offended.
Міранда зчинила скандал у відділку і зрештою її відпустили додому до дитини. Але після того допитали ще й Еліта.
What do you, what do you know?
All right. All right. Um, I guess full honesty here, I've never heard of him, and I, I don't know anything about that. But the only thing I know is that what my wife does is meet with someone who's willing to like just pay you some money to have a nice conversation, sit down. Doesn't provide anything, anything other than companionship, because that's what they want.
Після допиту хлопця теж відпустили додому. Він повернувся, поговорив разом з Мірандою, разом ще вони поговорили втрьох з тим чуваком, з яким жили всі разом. І після чого Міранда сама прийшла до поліції знов. О четвертій ранку, через сім годин після першого допиту, вона знов була у відділку, де розповідала вже нову брехню.
I didn't know what to do. He just attacked me.
What was he doing to you?
One hand was on my throat. Well, the other hand was trying, well, touching me down there.
Міранда намагалася представити вбивство так, ніби це був виключно самозахист, і поліція була готова в це повірити. Статистично набагато частіше відбуваються напади дорослих чоловіків на молодих дівчат, ніж навпаки. Однак невдовзі копи отримали запис з камер спостереження, які зафіксували, що в машині було троє – Міранда, Трой і Еліт. Щось тут не сходилось, і щоб з'ясувати, що, допити знов відновили. Міранда нічого нового не сказала, а ось Еліт розповів все. Геть усе, навіть те, про що його не питали. Далі цитата хлопця. Ми просто вирішили, що когось вб'ємо. У нас не було жодних інших ідей, крім цієї. Він, Трой, шукав сексу. Вона, Міранда, оманливо продала йому секс через листування. Але такого наміру займатися сексом не було. Єдиний намір був убити його. На допиті хлопець був розслаблений і, здавалося, взагалі пишається тим, що скоїв. Із задоволенням він розповідав детективам подробиці цього злочину і показував, як саме душив Троя. Далі деякі оригінальні кадри з допиту Еліта.
Then went out to eat at Red Robin. It was delicious. It was delicious. What did you eat? I ate burger. It was fantastic. Get down with fries.
That's it. It was amazing. Every bit of it was amazing.
Еліта і Міранду заарештували у грудні дві тисячі тринадцятого року та обом висунули звинувачення у вбивстві. Згодом дівчина зізналася, що Трой Лаферрара був не першим, кого вона хотіла вбити разом з Елітом. До нього ще двоє чоловіків відгукувалися на оголошення, але просто не прийшли на зустріч.
Я знала, що ми будемо робити це з того дня, як ми зустрілися, і ми намагалися, але вони просто не з'являлися.
Поки тривало слідство, випадок привернув увагу ЗМІ. Бо, знаєте, дев'ятнадцятирічна миловидна дівчина, що недавно народила, холоднокровна вбивця? Це щось цікавеньке для новин. Медіа просто не могли пропустити цю історію. І Міранді це подобалось, настільки, що вона привернула до себе ще більшу увагу. У лютому дві тисячі чотирнадцятого Міранда Барбор звернулася до медіа і заявила, що насправді є серійною вбивцею. На записі розмови з одним з журналістів це чітко чути.
Are you saying that you have killed before?
How many times, Miranda?
I know that when I hit twenty-two, I stopped counting.
Після цього Міранда стала темою номер один у всій країні, адже потенційно вона була однією з наймоторошніших жінок-серійних вбивць у США. Про дівчину виходили статті у топових газетах та новинні сюжети на телебаченні. Їй це явно подобалось, тож вона розповідала все більше деталей. Міранда у подробицях розповідала, як саме вбивала з Форестом заради диявола. Також Міранда свідчила, що скинула деякі частини одного тіла в Біг Лейк у штаті Аляска, а також у Мехіко Біч у штаті Флорида, де, як вона стверджує, працювала гоу-гоу танцівницею у віці п'ятнадцяти років. Дівчина пояснила, що після першого вбивства виявила своє вбивче альтер-его та назвала його Супер Міранда. А також розказала, що у неї є улюблений ніж, яким вона робить порізи, по одному для кожної зі своїх жертв. Але пані наголошувала, що вбивала виключно поганих людей. Наприклад, у випадку з Троєм Лаферрара вона виправдовувала свій вчинок тим, що нібито жартома сказала йому: «Знаєш, мені насправді шістнадцять, а не вісімнадцять». А Трой відповів, що це не проблема. Саме тому з ними покінчили. Звісно ж, детективи вирішили спитати про це і Еліта, чи відомо йому щось про минуле своєї дружини. За словами Еліта, коли Міранда була одержима демоном, вона перетворювалася на супер Міранду. Тоді відбувалися всі вбивства. І, схоже, багато хто в Україні готовий був у це повірити. Але, звісно ж, не всі. Наприклад, батько дівчини свідчив наступне. Не надто вірте в те, що говорить Міранда. За її плечима довга історія брехні, маніпуляцій і нечесності. Міранда живе у фантастичному світі, створеному її власним розумом. Вона жадає уваги, вона егоїстична, нечесна та маніпулятивна. За словами самої Міранди, це все, звісно ж, було правдою. А жертв, точніше те, що від них залишалось, вона розкидувала по всіх Сполучених Штатах. Аляска, Каліфорнія, Техас, Флорида. Звучить моторошно та фальшиво, адже відомо, що Міранда жила лише на Алясці і в Пенсильванії. Втім, попри сумніви, правоохоронці організували масштабне розслідування і пошуки, щоб перевірити слова дівчини. Жодного з тіл, про які вона розповідала, не виявили. Тож що це було? Звичайна брехня? Чи, можливо, поліція недовиконала свою роботу? Аби розібратися краще, правоохоронці долучили до розслідування фахівців із психічного здоров'я, які дійшли наступного висновку. Через те, що Міранда пережила у дитинстві, вона створила собі альтер-его. По факту це означає, що людина вигадує собі особистість і дев'яносто відсотків часу може проводити у цій фантазії, а справжній первинній особистості лишається не більше як десять відсотків. У дві тисячі шістнадцятому Міранда знов сконтактувала з медіа і заявила, що вбила Троя заради своєї доньки. Мовляв, через те, що її заарештували і забрали в неї дитину, то вона отримає як наслідок набагато більше і краще майбутнє, ніж Міранда могла би їй дати. У дві тисячі вісімнадцятому у черговій заяві Міранда зізналася, що вигадала всі серійні вбивства, які згадувала раніше. Поліція дійшла такого ж висновку. Зрештою, Міранду та Еліта засудили лише за вбивство Троєла Феррара. Вони обидва отримали довічне ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Обидва й досі перебувають за ґратами. Ось так. Нічого потойбічного. Але ж де у цій історії диявол? На мою думку, це не рогатий монстр, якого могла уявляти собі Міранда, а у цьому випадку лише звичайна людина, її дядько, якого вона намагалася забути. Дорогенькі, якщо ви додивилися це відео аж до цієї секундочки, знайте, ви найкращі. Будь ласка, бережіть себе, своє ментальне та фізичне здоров'я. Ви важливі. І на інстаграмі підпишіться, то що це за позорісько, там дві тисячі підписників. Давайте хоч щоб було три тисячі. Як буде, викладу фотку класно. Також не забувайте ставати спонсорами на Ютубі, щоб отримати можливість використовувати унікальні емоджі та першими бачити нові випуски. Це всього від десяти гривень на місяць. Дякую всім, хто вже це зробив. З вами був Саня, побачимось вже на наступному тижні. А поки подивіться ось це відео, або ось це. Вони теж класні. Все, цьом, па!